Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Значить, яка зараз, зараз дуже багато волонтерки везеться в Херсон з, і на Херсонщину з інших регіонів, із-за кордону. І я хочу озвучити ті потреби, які нам дуже потрібні. Корма для собак, то само собою, їх вже дуже багато везуть. Думаю, що вистачить. А головне зараз це лодки і мотори. Ви ж розумієте, що буде далі в плані лівобережжя, як його брати. Приїхав до мене один командир одного з підрозділів штурмових, каже, у нас батальйон, ну батальйон це шістсот людей, плюс-мінус сто двісті. Видали чотири лодки від З С У. А скільки треба, якщо в, ло- в, одну, в один човен е, можна посадити буквально чотири людини максимум, такий середній. Скільки тих човнів треба? У мене зараз на контакті три таких підрозділа. Тому треба човни і мотори до них. Мотори тридцять-сорок сил. Бажано не менше, бо чотири людини треба швидко пересуватися для форсування того ж треба форсувати. Потрібні лодки. Будь ласка, волонтери, люди, які збирають там кошти, донатять, знайте, це на лодки. Дякую.